Приготування люля кебаб домашнього. Береться фарш, в даному випадку яловичина, свинина. Можна курятину з яловичиною, з жирним яким-то м'ясом. Береться цибуля, приправи, можна взяти паприку, береться якась зелень. Далі це подрібнюється дуже дрібно, але без блендера, інакше сік стече. Радять додавати коріандр. Дрібно ріжеться отак, досить дрібно. Спеції по вашому смаку. Зелень також радять кінзу, але можна замінити петрушкою. Ця суміш буде розбавлятися водою.
Додавати.
Вода буде додана до суміші для того, щоб зробити її більш м'якою. Цибуля готова.
Мілко нарізаємо болгарський перець. Потім наріжемо мілко петрушку. Все перемішаємо, треба ретельно перемішати і залишити в холодильнику на годину.
Треба руками м'яти довго.
Але у нас буде прискорений метод, спробуємо, що з цього вийде, тому що вже
Цибуля. Цибулі достатньо на півкіло фаршу. Вистачило однієї цибулини середньої. Ну, я б додав би ще трошки.
досить.
Фінальні акорди перед розмішуванням. Додаються спеції. Ваші улюблені та сіль.
Додала сіль, перемішуємо.
Можна м'ять сміло.
Суховато. Треба буде додавати водички. Зараз я перемішаю його все гарненько туди.
Десь півгодини, так?
Так. Та що, мішать півгодини?
Так.
<laughs> Відео, те, що ми дивилися, було написано 15. Ну, не знаю, що 15.
Пергаментна бумага, папір. Формуються отакі котлета-ковбаски. Чому такі вони не тонкі? Тому що на шампури їх не нанізувати, вони будуть лежати під власною вагою. І береться спочатку котлета, і вона потім розформується в динну, більш динну таку ковбаску. Котлета-ковбаску. В оригіналі їх насаджують на шампура. Зараз на паличках вже не роблять. Це хіба що полуфабрикат на паличці. Хороший люля робиться на шампурі. Але це домашній, як ви здогадались. Точніше, так, і робимо перший раз. Видно перець, видно зелень. Перші млинці вийшли такі різної форми та розміру, точніше розміру, і готові до відправлення в духовку. Для смаження до зовнішньої естетики можна зробити отакі надрізи. Ось вони і готові, сочні, колоритні. Люля з цибулею. На гарнір копитка. Копитка – це блюдо польське, білоруське і литовське. Є аналог в Україні. Називається палички якось так. Палушки. Ще раз люля кебаб. І салатка з огірком квашеним, цибулею, томатом і цикорієм. Цикорій – це щось середнє між капустою та салатом, листями салата. Власне, копитка – це такі кльоцки з картофеля, і там присутнє також тісто, трохи масла.